Ми продовжимо ранок вдома. І просто зараз традиційна консультація психотерапевта та засновника проєкту «Як ти, брате» Антона Семенова.
Війна змінила все наше життя. Багато хто з наших людей стали військовими, а хтось уже й ветераном.
Ми хочемо бути їм корисними, і це впливає на нашу поведінку в дуже різних ситуаціях. Сьогодні спробуємо розібратися, як треба спілкуватись, якщо клієнт військовий. Доброго ранку.
Доброго ранку!
Вітаю.
Маєте гарний вигляд.
Прекрасний вигляд. Сьогодні, до речі, дуже цікава тема, дуже цікава. Мабуть, уже багато хто з українців зіштовхувався з цією темою. Як треба спілкуватися з військовими, які знаходяться серед цивільних, так? Ос- чи потребують вони якогось особливого ставлення? Е, ну, наприклад, е, не знаю, чи мають вони, я не можу навіть сформулювати правильно запитання.
Привілеї якісь.
Так, привілеї, привілегії, е, як ми маємо до них звертатися, як реагувати на їх поведінку?
Тут справа не в привілеї більше, а в тому, що вони очікують. Особливо, якщо е,
Хто саме очікує? Військові?
військові, ветерани, е, насправді всі ці люди, які зробили щось е, більше за інших, скажімо так, вони очікують, що їх за це будуть поважати.
Але ж, але ж
Я правильно розумію, що ми зараз говоримо про сферу послуг? Правильно? Якщо людина військова, вона є клієнтом.
Е, нас, ну, насправді це стосується будь-якої сфери, будь-якого спілкування. Але, звісно, якщо ми говоримо саме про сферу послуг, де військовий чи ветеран приходить як клієнт, він очікує сервіс, ну, як і всі ми.
Так. Так. Так.
Але насправді їх очікування трохи більше.
чому?
Треба розуміти, що вони стають дуже чутливі до поваги. Дуже важливо, особливо якщо людина в формі, вона очікує, що а, до форми буде певна повага, і треба а, і це, це показувати. Тобто, ну, і це здорове очікування у всіх, і від нас, від, і у нас від себе теж.
Ви знаєте, Антоне, я е, доволі часто спілкуюся з військовими, які повертаються з півдня, з сходу України, і жодного разу я від них такого не чула. І вони себе поводять абсолютно нормально, вони не відчувають себе над людьми, вони просто хочуть звичайного спілкування. От те, що я бачу. Звичайно, є випадки інакше. Я впевнена, що теж багато хто з наших, з цивільних людей з цим зіштовхувалися. Але серед моїх знайомих це звичайні хлопці, звичайні, які просто дуже втомлені, які хочуть відпочити, не говорити взагалі про війну, про все, що там відбувається, а начебто повернутися до нормального мирного життя.
Тому е, вони ходять в військовій формі, так, але вони, ну, не, не відчувають, що вони якісь надлюди. Так, повага, звичайно, ми всі це ро-, вони не вимагають нічого так до
І от цього достатньо. І от цього достатньо. От це і є повага. Насправді тут треба, звісно, вони втомлюються від занадто великої уваги. І це, звісно, їх перевантажує. Це інший бік, якби, того, що вони очікують.
медалі, так, так.
Ну, ну, будь ласка, дайте нам відпочити. А коли ми говоримо про повагу, ми говоримо, в першу чергу, якщо ми говоримо про психологію, соціологію, ми говоримо про повагу до кордонів, до особистого простору. От ми з вами постійно згадуємо про правильну дистанцію в спілкуванні.
Так.
Оце і є повага, коли ви не порушуєте кордони людини, коли ви тримаєтеся на правильній дистанції, щоб людині було комфортно. Не підходьте занадто близько, не, під, не відходьте занадто далеко, типу вам е, не байдуже. Ось. От і це вже потребує зусиль від нас, від тих, хто надає сервіс таким людям. Тобто, звісно, ми можемо збуджуватися, у нас можуть бути, власне, якісь емоції, бажання, але вони можуть бути недоречними. Треба поважати право людини отримати той сервіс, який вона хоче, якщо ви його надаєте.
Тобто люди сервісу мають, звичайно, спілкуватися з людьми в військовій формі. Правильно я вас зрозуміла? Вони як до звичайних клієнтів мають, мають ставитися. Чи як?
А, ні зовсім, насправді. А, ну, та, тому що все ж у військових є певні особливості.
А як?
Давайте так. Насправді, ми взагалі в проєкті зараз спостерігаємо тренд комунікативний. Спочатку певні розмовні правила, комунікативні правила, вони утворюються у військових, і з часом вони стають спільними, тобто вони поширюються і на цивільних. Наприклад, військові в спів-, в спілкуванні, а, у них у перших це проявилося відразу, зрозуміло, тому що вони дуже по справах, і це дуже важливо, що вони стали дуже практичними, конкретними, по справах. А що ти конкретно хочеш? От ці всі а, там натяки, все таке, нема часу з цим розбиратися.
Так, так.
Оця пряма комунікація, вона стала правилом, і з часом вона стала правилом для всіх. Тобто, насправді, будь-яка людина, яка зараз починає там літи воду, а, вона сприймається неадекватно.
Або то, ну, там толерантно якось обходити якісь теми, з ними це не проходить конкретно, так?
Напряму.
Конкретно по справах. І тому, звісно, якщо людина надає сервіс, ну, вона має це поважати і притримуватися такого протоколу. І це краще для всіх. Тобто, насправді, почніть з військових, а потім е, розмовляйте так з всіма. Тому що такі часи у нас. Насправді, випробування для всіх, і воно потребує певних змін у всьому суспільстві.
А те ж саме стосується поваги. Ну, ми всі так чи інакше маємо складний досвід, може щось нас тригерити, ми всі дуже напружені. А тому от це поважне ставлення без зайвого втручання, без тиску. Насправді ми всі реагуємо дуже сильно на тиск. А, і готові вибухнути будь-хто, не тільки
Угу.
Зараз ми всі, ми зараз всі, абсолютно всі, у нас у всіх емоційні гойдалки, ми всі багато чого переживаємо.
військові.
І е, є дуже багато людей, які в своїй мірі роблять теж надзусилля, роблячи якусь роботу. Тому що не у всіх стабільна психіка, не всі можуть витримати якесь психологічне або, ну, там, фізичне, навколишнє навантаження. Це кожна людина індивідуальна, ми маємо це також враховувати. Але
Антоне, е, а, м- а можете дати конкретні поради, як уникати конфліктів в сфері послуг, сервіс?
А, то, ну, по-перше, треба розуміти, що працювати стало важче.
Так.
От те, що пані Ірина говорить, те, що працювати стало важче, треба це визнавати.
угу.
І тому, що комунікація стала складніше, і тому, що нам самим складніше.
Угу.
Ось. І тут треба собі допомагати. Ми дуже радимо а, компаніям, особливо в сфері послуг, допомагати співробітникам працювати через а, а, формування протоколів, алгоритмів розмов, щоб у них були заготовлені а, певні розмовні блоки, щоб вони знали, що сказати в такій ситуації, такій ситуації. Ситуацій небагато насправді, але пропрацювати і натренуватися.
Тобто пропрацювати на майбутнє.
Ось. І тоді, коли стресова а, ситуація стає, а вона буде ставати, їх буде багато, коли людина сама відчуває, що вона не може адаптивно зорієнтуватися, що, як правильно зробити, вона не знає в цей момент. Але у неї є протокол, вона може на нього спиратися. Ми радимо саме такі от пам'ятки, щось на кшталт наших посібників писати для корпорацій, навіть допомагаємо з цим, щоб зняти зайву відповідальність і дати додаткові опори людям, які роблять важливу складну роботу. Насправді, звісно, от утримувати власні емоції, наприклад, це складно. Але це саме те, що потребує, наприклад, клієнт військовий, що ви не будете його перевантажувати власними емоціями, ні вдячністю, ні претензіями, нічим.
Угу.
Ви справді вони того і хочуть, щоб ви просто зробили свою роботу. Але це складно. І от, от це поважати, що людина втомлена, що у неї можуть бути власні якісь там тригери і ще щось, і просто зробити. А якщо вона, ну, такі зірвалася, щось пішло не так, щоб мати до-, доста-, достатньо ресурсу, щоб витримати.
Угу. Що робити?
Насправді, в цей момент, коли, от, наприклад, часто про це говорять, що там хтось там військовий чи ветеран, чи інша людина, ну, в закладі якомусь там ресторану може вибухнути, щось не так пішло. І пішла претензія. І претензія пішла за все на світі, за все, що в житті у людини трапляється.
Ну,
Ну, Це може бути з будь-ким. Ми с-, ми постійно з цим працюємо. У нас навіть є така процедура, як, е, часть нашої роботи дати вибухнути. Просто,
Але ж, слухайте, зачекайте, ну, е, як реагувати людині, яка знаходиться поруч, так, наприклад, звичайним цивільним людям, або е, на яку це все виливається людину.
І як реагувати людині, котра знаходиться?
Ну,
ну, тут от ми, якщо ми говоримо про сервіс, то частина тепер додаткова, можна сказати, навантаження на цих співробітників опановувати ці ситуації
тобто це треба просто прийняти, да? Прийняти цю ситуацію, розуміти, що з такою ситуацією ти будеш.
і взяти на себе. Дуже важливо, якщо ми говоримо, а, про інших клієнтів, то повага до інших клієнтів, що ви не, ну, справляєтесь з ситуацією, да? Так, щоб інші клієнти не були задіяні, щоб це не було до них додатковим навантаженням. І, і це с-, м, одна із стандартних ситуацій. Треба людей до них готувати, щоб вони знали, як це робиться. Як, е, в тактичній медицині. Ну, е, в звичайному, в звичайному житті ми не стикаємося з пораненнями осколковими, але ми маємо знати, як це робити. А ті люди, які стикаються, вони мають це робити автоматично, легко. Звісно, для кожного із нас, навіть якщо ми знаємо, це буде шок, е, це буде стрес, е, така процедура. Мабуть, ми якось впораємося. А медик має це робити щодня. От, е, це теж така частина роботи для, а, м, а, закладів сервісу.
Тобто ми маємо прийняти таку ситуацію і вже розуміти, що вона нікуди не дінеться, це вже частина нашого життя.
Що вона буде. Не сьогодні, так завтра, не завтра, так післязавтра, не п'ять разів, так два, а, а мабуть десять разів.
Дякуємо.
Це дуже залежить.
Дякуємо.
Дякуємо за поради експерта Антону Семенову. Наша наступна зустріч буде вже за тиждень.
Але психологічну тему ми не закриваємо і далі поговоримо про те, чому українці звикають до тривог та що з цим робити.